Візьмемо такий вираз to beat the shit out of somebody. Вибивати з когось лайно, давати стусанів або навіть розйобувати. Дієслово тут to beat. Ось це слово і буде присудком. I beat the shit out of occupants every day. You beat the shit out of occupants every day. Ти розйобуєш окупантів кожного дня. А якщо треба сказати про свого побратима, he beats the shit out of occupants every day. Він розйобує окупантів кожного дня. Що змінилось? Так, ми додали закінчення S до слова beat. Тому що це he, she, it. І саме з такими підметами ми додаємо закінчення S до дієслова. А ще можна сказати it beats the shit out of occupants every day. І не обов'язково саме казати слово it. Це може бути будь-яка інша штука або предмет. Наприклад, Humvee або HIMARS. This H M M W V beats the shit out of occupants every day. Цей Humvee розйобує окупантів кожного дня.